Ну що, погода вже тепленька на дворі, сонечко, тож курочки вже гуляють. Квочки на яйцях уже сидять, так що будемо чекати курчаток. От молодці, дівчатка. Ось таке вже яєчко знесли. Да. Привітайся, привітайся. І он яка гарненька. Не агресивні. Там мені писали, що агресивні. Дивіться, о, молодець, молодець. Так, яйця забираємо. Тож, зараз годуємо тільки пшеничкою, щоб не жирніли. Тож, випускайте і ви курочок, хай гуляють, аж вже сонечко, вже так, знаєте, настрій такий хазяйственний піднявся. От так і курочки. Вже щось можна шевелитися, щось робити. Які гарненькі.